Всім привіт. Я вже бачу. Ми виселяємось з отеля.
Ну, глянь, глянь, балується. Добрий ранок.
Ой, ми з Андрієм так ржали тільки що, що просто, я ж кажу, аж до сльоз не можу успокоїтися. Все, вже виїжджаємо.
Ні, нам же ж на стоянку.
Да, зараз йдемо на стоянку.
На стоянку.
У нас пакетів.
Чи постой, так, давай ключ однесу. Давай, де, давай.
Да.
Ага.
Давай. У нас. Ой, фух. Короче. Папа. Стій, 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 стій. Вань, надо этот же, одеть ему капюшон.
Стой.
Фух, еле успокоилась. Таке. Сейчас вийдемо, розкажемо, чому ми сміялись. Фух. Де машина? Ну? Ось. Вчора я йому сказала, ось наша машина, так він вже сутки ходить і каже, ось машина. Пішли, сядемо. Зараз запакуємося опять. Вже пора той чемодан доставати. Да?
А?
Вже пора той чемодан доставати.
О, відкривай.
Оце вже не этот. Вже все.
Все використане вже. Я не знаю, як нам тут зараз його вмістити. Він же ж стояв отут, а тепер <laughs> не влізе.
Угу.
Ага.
На вулиці так класно.
Ось тобі і ось.
Не, надо йому шапку все-таки надіть.
Жарко, така жара, на вулиці так свіжо.
Сіли.
Хорошо.
Кстати, скільки? 10 градусів, не дуже воно то й свіжо.
Наоборот, хорошо это. А внутри жара невыносима, батареи топлять.
Ну, тому що ми торби, торби, пакети, як цигани.
І себе. О.
Ходимо. Коротше, сьогодні Артем дуже погано спав. Прям вчора ідеально, я удивилася, що він так хорошо спав, а сьогодні просто кошмар.
Це
Він просипався, я не знаю, раза три, наверное, да, кричав прям. «А!»
Один раз даже я вставав, даже я вставав.
Так, поки, короче, Андрію дзвонила, вже одну бровю накрасила. Короче, що я хотіла сказати. Этот, що... Чого що я з одної брови Ну, мені все одно. Этот, що просипався реально три рази, да, даже Андрій вставав, то він ніколи не чує в основному.
Я ніколи не чую його. А це він так почав кричати ав-ав, типа приснилось йому, що він хоче подивитися этот, телефон. І кричить ав-ав, дайте мені. І я аж проснувся. То я взагалі як сплю, ну я не то, що не чую його, ти його просто швидко успокаюєш.
Да.
Всегда.
Ну, я йому все.
А тут він як розорався.
І на руки, і...
А зараз, ну, якби нічого і не произошло такого, ну просто от поэтому ми і хочемо знайти дом, понимаете? Потому що хочеться тишини не для себе, а для этих.
Переб'ю тебе, бо мені вже пишуть, що я тебе перебиваю, так некрасиво.
Ой, то ми з тобою балакаємо так завжди.
Да, коротше, чого ми ще хочемо ж дом, тому що в нас як починається вечір, просипається мафія. От реально, що не так.
Я
Просто Артем, вони вдвох винуваті. Артем сходить з ума, вони його крутять, вертять.
Ну, ти ти Не так кажи.
Так.
Ти Ваня йому якесь там пікнув тихенько, а це як начне ржать на всю ету.
Да.
А я кажу: "Та тише, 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 пожалуйста".
Угу.
А йому ще весело, він починає орати просто. У нас такий ор стояв.
Угу.
І оце ж Марина каже, що ми тільки що так сміялися. Это. <laughs> Короче,
Ти, ні, ти скажи, вони його спочатку роздраконять час, він біга кричить, а потім треба ж лягати спати.
А потом, а потом ми, а потім ми ляжем лежим, да.
Угу.
А йому далі біситься хочеться.
Да.
І це такий балаган в хаті. Ну, а на самом деле, дивись, ми лежимо в телефонах, що я, що ти, що Ваня, а він ходить отак по комнаті неприкаяний, йому скучно.
<laughs> Скучно. Ну да.
І это. Короче, у мене вчора з носа кров текла з одної ноздрі, не знаю чого. І это, тут он, ось даже в этом ще в машині салфетка в крові ще не викинув.
Угу. Давление.
Не знаю, да, это, все-таки воно это, щось дає, оце, те, що не можемо знайти жилье.
Та може переживаємо, да.
І это. А Артем багато перед сном напив. А, ні, я ж не доказав за свою кров. Замазав подушку в кров. В отелі ж ви бачите, да, вся постель не була сніжна, вони то відстирають, все нормально.
Біла. Ага, що ти паришся?
Все нормально, нічого страшного это.
Ну да.
Просто я замазав подушку в кров. А потом, ну грамулечка, ну видно.
Ну не дуже, ну там пятнышко.
А Артем это.
О боже, павук.
А Артем замазав простынь это. В одном месте тоже. Вот, из-за того, що їсть чорті що оці ж 2 дня. У нього чуть-чуть несварення, і там грамульчику підпустив, як кажуть, і замазав это. Замазав тоже грамульчику постельне в этот. <laughs> Так і не, ну, чуть-чуть.
Дубайським шоколадом.
А потом, ну блин, ну что мы сделаем? Маленький ребенок, нам срочно нужно свое жилье это.
Ну да.
А потом утром проснувся, а на вечір води напився стока, що утром памперс у нього не видержав, і чуть-чуть із памперса протекло.
Угу. Протекло.
І получается і кров, і по маленькому, і по большому, по номеру постельно замазан. І ми з Мариною, і ми з Мариною розсуждаємо, що типа ми.
І ще й сьогодні орав. Це ти так тільки що, чому ми виходимо і ржем?
Я не за себе, я за людей кажу. Люди з сусідніх номерів, або это, уборщиця, що прийде в номері убирать, буде думати, дитина орала весь вечір і полночі, все в крові, все, да, що вони з тою дитиною робили?
Або уборщиця, да. Півночі. А що вони їй тут робили, да? Капець.
Капець, короче.
Ну да.
Так що, Артем,
Дай ты спокойно. Вань, можешь расстегнуть курточку, пожалуйста, ему?
жарко.
Да.
Так що такі дела.
Так що, да, ми нашли жилье на сьогодні, а потім розкаже в Андрія відео, да.
Сейчас это. Ну, на сегодня, да, на сегодня. А потом покажу все это.
Зараз нам два часа просто треба десь гулять.
Сейчас кофе підемо возьмем, да?
А потім через два часа в нас буде жилье, да.
Отсюда.
Отсюда виселились. Ну, знаєте, так, якщо просто от як для взрослых людей отель, ну, от, наприклад, би ми вдвох пари, да, сюди заселились, нам нормально, ми сходили. Ви там всі пишете про те, що можна дитину накормити в ресторані, в любом. Друзья, ми вам тисячу раз об этом уже сказали. Всі готовлять по-своєму. Приправи, зажарки всякі разні. Каждый борщ у каждой хозяйки разного вкуса. Каждый суп у каждой хозяйки разного вкуса.
Та ну даже і каша разна всегда.
І коли І кашу даже всі по-своєму варять, той плов, Марина йому варить по-своєму, як він їсть там, сира цибулька, морковка, воно таке легеньке.
Я ж не жарю,
А ви кажете в любому ресторані.
Ну,
Ми за нас троїх, я, Ваня і Марина, ми вообще не переживаємо за себе.
Ваня все їсть, кроме ж фруктів.
Ваня, он у нас Що угодно, йому все нравиться. Він піци, різні там отбивні, все підряд каші, що йому не купи, ну що не купи, він сам в магазині зайшов і сказав. А з цим важко. Ми вчора купили борщ, а він як будто із буряка. Як будто не із капусти, а як будто із буряка. Тобто, якби борщ, ну мені він просто другий, ну вкусний, я з'їв. А Артем одну ложку не захотів. Кстати, на одній кровати ще й мангом замазала жовте. Короче,
А, я теж, чи лимонад, чи що воно.
<laughs> Просто во всіх цветах радуги <laughs> сьогодні вона. Так що, коли ви кажете, що типа легко і просто, от правильно люди написали насчет мультиварки, оце да, хороший був совет.
Ну, у нас є, у мамки, ну вона здорова і столітня.
Но у нас дома есть. Ну да, сказав, типа маленьку купити.
2000 я дивилася, маленька стоїть на 2 літри.
Ми вже і мікроволновку дивились, щоб купити, щоб хоча б, ну, розігрівати. Но
А вообще, знаєте, що ми брали в цей отель? Ми брали мій сухожар для ногтей.
Це така маленька печечка.
Да.
І это, ну вона його продала вже.
Я продала просто.
Да, вона ж як мастер маникюра вже работать не буде. Да.
Вона працює як духовка просто була.
А вона і на вид же ж духовка. То есть це типа сухожар, ну прям духовка натуральна, от печка з это, тільки конфорок нема зверху, да.
Ну да, да. Ну да, там температура така сама, 220 чи що було.
Так що, Вань, це тебе трусе?
А я теж це не пойму.
А це як я отак ногою теж.
Це ж як у вас этот.
І это. Аж машину Вань всю шатає. Не шатай. Так що такі у нас тут діла. Короче, ми поснідали.
Короче,
Вчора ж колбаси взяли. І Артема. Ми сьогодні накормили Артема. Він любить бутерброд.
Ну, да, він їв те, що й ми.
Він любить брауншвейську колбасу. Він теж такий, знаєте, это, не все підряд їсть. Нашли в магазині брауншвейську колбасу.
Колбасу він взагалі не їсть, він одну оцю їсть. і все.
Ну да. І може ще якусь сосиску поїсти, да?
І то.
А так, а брауншвейська оця колбаса сировялина йому нравиться. І він так прям хорошо, сирок, колбаса, хліб і огірок, і ми його так накормили, можна сказати, цілий бутерброд і колечко, наверное, 4 колбаси, кусочка 3 сира і колечко, наверное, 4 огурця з'їв. Ну, якби дитина накормлена, ми спокійні.
Печенье ще ти давав йому, Тільки що, да?
Сейчас ми заселяться будемо в квартиру, і там буде конфорки вже.
Да, ну тут, ну да.
Оце вже другий разговор. Даже если, даже если там не буде ніяких каструль, хотя должно быть, потому що це это посуточно.
Їсти можемо кашу приготувати. Ну да. Я думаю, должно быть.
Ну да.
И сковородка должна быть, и кастрюля.
Поэтому сейчас быстренько якусь картошку, цибулину в магазині купимо. На скору руку Марина супчика сварить, такий, який Артем буде кушать.
Угу. Да. Угу.
І все, і Ляля буде накормлена, да? Скажи, іду, іду.
Ти вообще так повторять все став.
Так повторяє всі слова. Каже мені, пап, типа, собираємося, тільки що він каже, пап, і показує, типа, я кажу, іду, іду. І він такий, іду, іду. Да? А де машина? Ось?
Є. Опять кресло твоє впало, надо підняти.
Ось.
Ось. <laughs> Ось.
Так що такі діла? Все, ми прогрілись.
Да, все, поїхали.
Щось іще.
Їдемо.
Там, конечно, ви много сообщений пишете.
Да. Я як зайшла до Андрія, думаю, боже, під одним більше тисячі, під другим більше, ніж 500.
Спасибо, спасибо, що ви пишете сообщения. Конечно, на них на всі время не хватає.
Свої не успіваю.
І, ну, короче, может, это.
Вань, пристібни Артема.
Що-то то я прочитав, ну, спасибо, ви всі пишете, що легких Марині родов і,
Угу.
ну, много чого пишете. Спасибо вам за добрі слова.
Угу.
Ну, так.
Да, все, тоді ми поїхали, візьмемо свою любиму каву, наконец-то.
Короче, ми зайшли.
Кстати, кава подорожала.
Нет, да, ти правильно кажеш, просто, да, это, ми зайшли, ну, кофе, що ми п'ємо, це аромакаву, да, і коли ми були тут в 22 году, вона стоїла 56 гривень, потім стала 58, якось її отак по чуть-чуть, ну, такий здоровий стакан, на безлактозному молоке, воно ж дороже, ну, якби йде, і, ну, в нього ж ціна друга виходить.
Ну, кажи. Ну, там пів літри. Да.
А зараз прийшли, думаємо, 56 гривень, да? Ну, ми всі вміємо плюсувати на два, нас же ж двоє.
Угу.
І кажемо же ж, бариста чи як і это, кажемо, нам кофе це зробите. Вона зробила і каже, 112 гривень. Марина така якось не обратила внимания, типа, заплатила телефоном, а я кажу, щось не так.
Я взяла этот, заплатила.
А вона каже, що не так? А я кажу, вона должна стоїть дороже. А вона мені каже, бариста каже, куди ще дороже? А я кажу, ну здрасте, кажу, ми 2 года назад брали цю каву за 112 гривень, дві чашки, і щас ви нам кажете 112.
Угу.
А вона каже, ой, а я вам одну порахувала. А я думаю, ну тоді ціна нормальна, представте.
Ну, вона поняла. Ну да, ти їй кажеш, нас же ж двоє, яке одне?
Ну да, ну да, получается, чашка кофе, ну, кави стоїть 112 гривень. Вот така ціна. Так що <laughs> раз в день можна, да.
Ну нічого, раз в день можна.
Це одну 112?
Мені поки можна.
112 одна.
Да, а потім же ж все, я не п'ю, мені не можна.
Коли годуватимеш, это, ну да, груддю тоді
Ну, наверное, нельзя, я не помню. Нельзя, наверное.
можна.
Одну в день.
Да.
Короче, я не помню.
Буде ще одна у нас эта неадекватна дитина <laughs> на батарейках.
Ой. Та отож.
Так що так.
Все, короче, поїхали ми.
Все, в общем, дякуємо за перегляд.
Да.
Гарного всім дня.
Всім пока.